Тварини серед нас у людській подобі. Резонансний випадок вчора сколихнув громадськість в телеграм-каналі та чаті муніципальної варти. З критикою, засудженням і навіть агресією виступили люди на захист тварин. Причому усіх цікавило одне – як допомогти нещасним створінням, проявивши високий гуманізм. Але про все спочатку в нашому випуску. На гарячу лінію муніципальної варти надійшло повідомлення від дівчинки 16 років. Через сльози вона повідомила, що сусід вилами проштикнув горло двох дворових собак. Кров, рани і дитячий розпач. Вирішили діяти негайно. Прибувши на місце приватний будинок по вулиці Десантників, з'ясували. Так, дорослий чоловік, сусід дівчинки, вирішив помститися своїм сусідам, бабусі та дівчинці, що повідомило про безчинство нібито за те, що їх домашній пес породи доберман вільно гуляє по вулиці та лякає і нападає на свійських тварин, кіз, що вільно пасуться. Не в силах терпіти таку образу, бо своє ж ближче до серця, вирішив, що клин клином вибивають, взяв вила та підступно наніс жорстокі нищівні удари по живим беззахисним істотам.
Повсюди кров їх. Це одна, там друга. Вияснили, хто це був. Зараз приїхала поліція, будемо виясняти.
В людській подобі, одягнувши овечу шкуру, не вдалося приховати злочину. Життю тварин загрожувала небезпека, що вже говорити про психологічну травму дитини. Такі ваші злочинні дії знаходяться в юрисдикції статті 299 Кримінального кодексу України «Жорстоке поводження з тваринами» і тягнуть за собою адміністративну, цивільно-правову або навіть кримінальну відповідальність. Саме тому було прийнято рішення викликати інспекторів поліції, які, власне, не залишили таку жорстокість безкарною, склали на кривдника, який наразив невинних тварин на страждання, адмінпротокол та взяли справу на розгляд. Аби заспокоїти громадськість, повідомляємо, дана ситуація на контролі. Тварини взяті під опіку родичами родини, необхідна медична та реабілітаційна допомога надається. А всім тим, хто хоч раз наважився підняти руку на тварину, нагадаємо, що гуманне поводження з тваринами – один із показників цивілізованості суспільства, не говорячи про ту відповідальність, яку можете понести перед законом. Залишайтесь на пульсі подій і далі з випусками новин Ситуаційного центру муніципальної варти.